Всім привіт, це клуб Хвостики, а це Балу. Балуша шукає сім'ю вже сім місяців. Вона дуже давно у нас на клуб Хвостики, ви вже сто відсотків бачили її маленькою, трошечки підрісшою. А зараз, подивіться, їй вже вісім місяців і досі сім'я ще не знайшлась для цієї манюнічки. Вона дуже грайлива, дуже ласкава, дуже ось така е- добра. Вона обожнює серед всіх своїх братиків і сестричок, щоб їй чухали животика. Дуже класна собачка, яка е, дуже довго засиділась у нас. Вона е, вакцинована, оброблена, звичайно, готова максимально для того, щоб жити в сім'ї, здорова. Хто не пам'ятає, нагадаю трошечки її історію. Зовсім маленьких цуценят, яким був всього один місяць, викинули е, взимку під ворота е, звичайної жінки-пенсіонерки. Все, це така ось історія. Їх просто покинули дуже-дуже малесенькими. Дівчинка вже довго чекає на сім'ю. Вона е, восьмимісячного віку, вакцинована, оброблена, як я сказала, вона дуже дружня, е, дуже активна і, е, до речі, вона найменшого розміру серед усіх. Е, Сіма, сестричка її, поїхала в Європу. І вона також дуже хоче уже потрапити в сім'ю. Їх дитинство закінчується. Звичайно, воно проходить у них в радості, вони бігають, граються, купаються в басейні. Але кожному з них потрібна сім'я, яка подарує саме цьому хвостику всю свою любов, турботу, виховання. Тому, будь ласка, саме з вашою допомогою, лайками, репостами і, звичайно, коментарями ми можемо просувати це відео і її побачить якомога більше людей. Будь ласка, допомагайте цій дівчинці уже потрапити якомога швидше в сім'ю. Звичайно, якщо це саме ви, ви хочете подарувати їй люблячу сім'ю, то телефонуйте та приїжджайте з нею знайомитися. Вона вам буде дуже-дуже-дуже сильно рада.